У цьому будинку у селі Бутівське Олександрійського району проживає родина переселенців з Торецька Донецької області. Аліна і Дмитро Притули з двома доньками облаштувались тут з вересня. Будинок запропонували для проживання безкоштовно, каже Дмитро Притула.
Две, две комнаты, кухня, ну, ванна, туалет.
Удобства есть, да.
Мы оплачиваем коммунальные то, что, ну, то, что мы, то, что мы потребляем, свет, газ, воду, ну, оплачиваем вывоз мусора,
Аліна Притула згадує, як їх зустріли в селі.
Много приносили, буквально по- как мы приехали, три дня дверь не закрывалась. Несли, несли, несли.
овощи, закупорку.
Будинок родині запропонував житель села Олександр Лісютін. Каже, співчуває людям, яким довелось покинути власну домівку.
Хай всю, всю жизнь скільки схочуть, тільки живуть. А якщо хтось там є ще, то хай їдуть, десь будемо шукати, тут є ще в селі хати.
Хоче, щоб жити в село приїхали родини з дітьми, керівниця місцевої школи Марина Безверха.
На даний момент у нас є чотири будинки, в які ми можемо заселити людей. Але е, люди, які сюди прийдуть, вони повинні розуміти те, що будинки дуже давно стояли. Взагалі це село будувалося для переселенців-чорнобильців. І, за, і сюди в дев'яносто перший, дев'яносто другий рік дуже це ж заселялися люди з Народицького району, Житомирської області. Поки старе покоління було, жили, а молодь пороз'їжджалася. І получа-, ви-, вийшло так, що в закладі, коли заклад починав працювати, у нас там було з сто двадцять одна дитина, да? І на даний момент у нашому закладі там п'ятдесят дітей.
Бутівське – одне з трьох сіл Приютівської селищної ради, де мають будинки для переселенців. Усього майже півсотні, говорить староста Олександр Клімов.
двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року в мене вже, я в свою хату, ну, материну, заселив перших переселенців з Харкова, з Салтовки. Внутрішньо переміщених у нас проживає тридцять дві особи. Через нас пройшло сто двадцять чоловік. Ну, зареєструвалися, проживали, виїжджали, приїжджали.
Говорить, частина порожніх будинків – це комунальне майно, частина має власників, які готові пустити жити в будинок за умови його викупу.
Ціни в нас, ну, будемо так казати, лояльні там. Ну, по, з-, там, в районі трьох тисяч доларів є, три з половиною.
Говорить, для тих, хто шукає роботу, в селах вона є.
Є люди, які займаються вирощуванням малина і полуниця. У них практично, починаючи з ранньої весни і до пізньої осені, їх, ну, працюють люди. Е, заробляють непогано гроші. Від трьохсот, це якщо ти, ну, не сильно там на-, стараєшся, і до тисячі можна заробити за день. Вот. Е, є власні городи, є власні підсобні господарства. Тракторист, водій, отакі спеціальності фермерських господарств у нас дуже багато.
Біля будинку, в якому нині живуть, посадили город, показує Аліна Притула. Каже, сумує за домівкою, але все частіше думає з чоловіком про те, щоб залишитись на Кіровоградщині після завершення війни. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.